Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, який в мене персик вирос тут. Зараз підемо кроликам дамо. У нас случилося. Оп! Подивіться, впало виноград. Тут стовпи поперегнивали, одна сторона впала, дуже важкий. І все ми обрізали. Будемо садити новий виноград. Я зараз трошки тут все поприбираю. Жулік у нас тут. Вже йому я зробила отако жулічок. Подивіться, те, що для кози. Жулік, ну! Зараз пойду покажу вам. О, цвіти мене розцвітають. Покажу своїх кроликів. Отут у нас, як завжди, отака красота. Мої кролики зараз буду годувати. О, тут два, тут два, тут декоративненькі два. О, ночка виставив. Тут декоративний тато. І тут у мене, і тут у мене є. Цього буду оставляти і цього. Ці всі, всі, ну ці малиші не знаю, хай сидять. Вчора їм сіна понапаковувала трошки. Зараз буду щось їм давати їсточки. Зараз принесу зерна. Зараз щось дам. Отакі в мене. Подивіться, які в мене огірки вісять. О, те все пропало, а один обновився. Оце зараз я все познімаю. О, скільки огірків. Подивіться, о. А то один остався, дощі йдуть і о, скільки горочків. Може, ще треба там подивитися знизу. А тут у мене зараз покажу. Дебрі. Бачили, що робиться? Цибулю прибрала, там прибрала. Зараз піду діну бурячки трошки просапаю. Ну, прорву зілля, щоб росли ще капусту. Тут капусту про... просапала, прорвала зілля з одної сторони. Там, бачите, гарніше, а тут, о, зараз буду щось робити. Фу, отакі в мене. Тут уже цибулю прибрали. Осталась морква. Тут, о, що в теплиці. Ще є трошки помідорчиків, бачите, червоненькі є. Я трошки теж тут поодривала, що буде хоч що поїсти.
От бачили, скільки зілля нас. Це зараз діну. Тут все треба прибирати. Тут салатику дві штучки є, а там петрушку я садила. О, таке робиться, що ходю на малину, нема, ні, нема часу полоти. Винесла свої, зараз я їх занесу їх під хату. Тут у мене кали. Зараз занесу їх під хату. Отакі огірочки. Ось такі гарні огірочки висять. О, салатику можна зробити. О, зараз їх всі познімаю. І тут огірочки висять. Теж одненька осталася. Зараз я все тут попораю. Ось така красота. Зараз дамо кролям. О, зараз покажу свої ще курочки. Ходять тут п'ять штук, півні три курочка. Біла не вийшла. О, подивіться, у нього вони. О, ой, які вже хороші. Тут наші два котеняти. Лякливі. Що мурлука? Отакий красун. І отакий висловухонький красавець, в його очко кривеньке. А це його який? Бояться. Бояться, втікають. Мої цвіти вже почали копати тут. Викопали скільки картошки сталося. О! І хризантемки цвітуть, як гарно. Тут. Це довго дуже цвіте. Троянди в мене ще цвітуть. Я так оці, оці відриваю. О, щоб вона, я потім її жовта, ой, яка гарна. Така в мене ще є хризантемка одненька. Тут треба полоти, ой, роботи. Садочок наш покошений. У нас дощі два дні йдуть. Ой, будь здоров. Ой. Зараз буду трошки щось прибирати. Візьму тачку. Треба трошки пополоти. Тут мене хризантема кури поламали, ну хай. Я її чіпати не буду, може І тут жовтенька, тут така. От подивіться, коло хати я вам показувала, який абрикос. А тут я пересадила. Пересадила, то отакі. Теж поприймалися. Отакі. Ой, баби, сьогодні роботи. Зараз буду працювати. Отаке мене тут зілля. Бачите, тут бурячки вже почала полоти. О, поставила тачоху. О, і полю. Таке зілля те осіннє. Бачили, що робиться? Отакі бурачки тут. О, я зараз, бачите, які гарні. Треба прибрати, бо отак. І в тачку. О, отако. Бачили, що робиться. То я все зараз хочу повиривати те зілля. Та буде і дощик якийсь накрапає. О, бачили, буде така красотень. Бурячки тут хороші за тієї сторони, за тієї сторони то слабенькі. Там хороші. Працюю. Наші козейки тут ходять. Об'їдають трошки дерева. А ти попскубали. Ідіть далі, подивіться, скільки там зілля. Га. Отакі в мене тут красопети. Я вам покажу. О, бачили? Бурячки. Дощик накрапає. Це ще хочу тут пополоти капусту. Зараз буду полоти далі. Пішов дощ. Такий, знаєте, і гарний пішов. Ой, пополола трошки, подивіться. О, це, мабуть, хмарка йде. Цей вже в буди заховався. Отак, і, знаєте, шумить. Такий добрячий йде. Пополола трошки. Ну, бачили, який пішов. Жуліку буце. Ну, тако. Такий добрий пішов дощ. Ну і вимокла, піду в хату. Отакі в мене. Фух.
Ух! Чуть-чуть недобре. Отакий у нас дощисько валить. Бачили? О!